Привіт, дорогі друзі, на дворі четверте липня. І це означає, що тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Харківський тракторний завод випустив свій п'ятсоттисячний трактор. п'ятсот тисяч. Стільки ж разів ми за життя думаємо, та ну його почну з понеділка. Але сьогодні не понеділок, сьогодні п'ятниця. І це саме той день, коли треба бути як трактор. Повільний старт, але потім бабах і поїхали. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. День музики у стилі кантрі. Якщо зранку ви прокинулися в ковбойських чоботях, а собака підспівує гармоні, все нормально. Просто ваше серце сьогодні маленький Техас. І з кантрі пісні ми плавно переходимо до Дня Національної поліції України, бо справжній український кантрі – це коли ти їдеш на ровері, слухаєш «Ой на горі два дубки» і тебе зупиняє поліція. Просто щоб спитати, а де ви взяли такі стильні вуса. А далі День судового експерта України, ті, хто може з відбитку пальця визначити, що ти вчора їв, і з почерку, що ти любиш ховати емоції, але слухаєш Океан Ельзи і плачеш. А завершимо святковий парад днем смаження яєчні на тротуарі. Так-так, якщо ваша яєчня сама втекла на балкон, не тримайте її, це її день, дайте їй реалізуватися. Про іменини. Сьогодні вітаємо всіх, хто відповідає на питання, як тебе звати, і отримає відповідь овації. Андрій, Богдан, Дмитро, Марк, Михайло, Микола, Олексій, Федір, Анастасія, Марія, Марта, Олександра, Ольга та Тетяна. Сьогодні ви як трактор на подіумі. Велич, сила, трохи шуму. Зі святом вас. І про прикмети. Якщо зранку туман, це природа, яка сказала спокійно, я ще не нафарбувалася. Дощ може бути, але з характером. Сильний вітер із заходу – це коли захід втомився чекати і сам прийшов перевірити, як там у нас із реформами. Птахи співають голосно, значить літо буде теплим, або в цих корпоратив. Багато роси на добрий врожай, якщо у вас в квартирі роса, або ви забули закрити холодильник, або вас переслідує дух гречки. Що сьогодні не можна робити? Не починайте важливих справ до обіду. Всесвіт ще спить і не розуміє, чого ви так поспішаєте. Також не сваріться з рідними. Це день, коли навіть телевізор не сперечається з пультом. Гармонія – головна спеція п'ятниці. І про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, ви сьогодні випадково станете головним редактором вигаданої газети. Не панікуйте, просто придумайте новину про те, що чайник тепер має право голосу, і розішліть її родичам. Телець, у вас з'явиться підозра, що ваш холодильник живе подвійним життям. Не перевіряйте це, просто залиште йому записку із вибаченнями і кусочок варення. Чесність – найкраща ізоляція. Близнюки, сьогодні ваші кроки звучатимуть голосніше, ніж ваша самооцінка. І це гарний день, щоб саме так йти. Впевнено, але дивно. Особливо в супермаркеті, де всі товари здаються підозріло прямокутними. Рак. Вам випадково присниться серія мультика, якого ніколи не існувало, і протягом дня ви намагатиметесь згадати головного героя. Він точно мав вусики і, здається, був консервованим. Може, то ви? Лев, сьогодні вас попросять пояснити щось просте, і ви зробите це за допомогою театру тіней, трьох повітряних кульок і пісні дев'яностих. Вас не зрозуміють, але запам'ятають, а це дорожче за розуміння. Діва, ваш телефон сьогодні випадково відкриє портал у дві тисячі восьмий рік. Побудьте там, послухайте той рінгтон, згадайте, що таке кнопки, і не повертайтеся без магніта з Nokia. Терези, ви отримаєте внутрішній дозвіл не відповідати на дурні запитання, навіть якщо вони від вас самих. Просто посміхніться і скажіть: сьогодні мій мозок у відпустці, у гірському селі, без Wi-Fi.
Скорпіон, сьогодні ви почнете відчувати присутність невидимої качки. Це не галюцинація, це качка-наставник. Вона прийшла навчити вас мистецтву ігнорувати чужі поради, особливо цю. Стрілець, ваш день – це як фільм, де перші десять хвилин не мають сенсу, але потім з'являється карлик у скафандрі і все стає логічним. Просто дочекайтеся карлика. Козиріг, ви сьогодні головний спікер на міжнародному симпозіумі людей, які ніколи не закінчують речень. Але ви з цим впораєтеся, просто кидайте конфеті і йдіть задом наперед. Водолій, сьогодні хтось випадково прийме вас за професора невидимих дисциплін. Не спростовуйте це, прочитайте лекцію про те, як виміряти час без годинника, використовуючи тільки звук далекого кашлю. Ну і риби, ваш мозок сьогодні вирішить спілкуватися лише через танець. Говоріть жестами, пояснюйте плечима, відповідайте бровами. Якщо хтось не зрозуміє, просто скажіть, це космічна інтуїція, я так відчуваю. Отакий сьогодні видався гороскоп, а тепер, як на мене, про головне. Панове, сьогодні ваш день. Це трактор, який щойно вийшов із заводу. Ще трохи пахне мастилом, ще не бачив поля, але вже створений, щоб тягнути ритм, гриміти і йти вперед, хоч би й через багнюку. п'ятсот тисяч тракторів не могли помилитися. Ваш день буде рівно таким, яким буде ваш заводський настрій. Тому увімкнули двигун, почистили фари і газуємо. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Якщо ви дослухали це до кінця, ви вже зробили більше, ніж середній будильник у понеділок. Побачимося в цей же час завтра. Пам'ятайте, навіть якщо світ трохи глючить, ви завжди можете перезавантажити ранок. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока!